Та Росією вирішено. Сторони врешті домовились, і тепер українські продукти у штатному режимі будуть перетинати російську митницю.
А як відреагували на конфлікт звичайні українці? Зараз побачите сюжет, а після поговоримо з експертом.
Митний конфлікт Росії з Україною підштовхнув українців згуртуватись проти російських продуктів. У соцмережах з'явились групи однодумців, які публікують торгові марки Росії та закликають відмовитись від них. До однієї з таких груп приєднався і Роман, перекладач з французької мови.
Тут взагалі увагу на... Я вчора купив в супермаркеті
Раніше хлопець не звертав уваги на країну виробника.
лише на назву, на склад. Тепер я звертаю увагу ще й на штрих-код.
На кухні Романа всі продукти українського виробництва. Майже всі.
Не пам'ятаю, якої це країни, але головне, що не російське.
На рахунку Романа й маленькі перемоги як людини, що стала споживати виключно українське.
Багато друзів жалілися, що не можуть соди знайти вітчизняного виробництва. Але я можу похизуватись тим, що я це зробив.
Наостанок Роман влаштував сніданку чаювання. На столі київські цукерки та закарпатський чай. Бойкот російським товарам оголосили не лише просунуті користувачі інтернету, а й звичайні українці, яких сніданок зустрів на вулиці.
Повністю відмовляюся, підтримую абсолютно. Так як вони до нас, так ми до них.
Має бути якась принципіальна така позиція. Якщо з нами так можна, то.
Але є й ті, хто вважає подібні акції безглуздими.
Да не, перестаньте. Какая разница?
Із Росії до нас возять здебільшого ікру, шоколад, пиво та кисломолочні продукти.
Більше половини йогуртів надходить до нас з Росії.
Та географія імпорту в Україні набагато ширша. Найбільшими постачальниками м'яса є Бразилія, США та Німеччина. 30% сиру везуть до нас з Польщі, звідти і яблука, цибуля та морква. Помідорами та огірками з Україною діляться Туреччина та Іспанія. Проти цих імпортерів в соцмережах ніхто не виступає. Натомість до Росії питання виникли через те, що країна-сусід вже не вперше оголошує економічні війни. Вони для Росії справа звична. У 2005 році наша сусідка заборонила ввезення м'яса з Польщі. У 2006-му припинила імпорт молдавських та грузинських вин, легендарної води Боржомі та латвійських шпротів. Влітку 2009-го – білоруських молочних продуктів. За українські продукти взялися теж не вперше. Боролися з м'ясом, сиром, цукерками.
Цей сюжет з нами дивився Олександр Пасховер, економічний оглядач. Зараз поговоримо з ним, чи дієво ігнорувати російські продукти.
Аромоксамит Якобс Монарх зробить кожен ваш ранок з близькими особливо душевним.
Щоранку на каналі 1+1 Аромоксамит Якобс Монарх запрошує гостей.
Пане Олександре, вам доброго ранку. Ну, ясна річ, що підґрунтя торгівельної війни між Росією і Україною, всім це зрозуміло, політичне підґрунтя. Але давайте поговоримо про реакцію суспільства. Все більше українців, скажімо так, на знак протесту відмовляються купувати російські товари. Як ви гадаєте, це може якимось чином хоча б на невеличкий час об'єднати народ?
Я думаю, что такое протестное настроение на очень короткое время может только кого-нибудь объединить, потому что на самом деле это не первый раз уже такой бойкот украинцы, эта группа украинцев объявляет российским товарам. А потом, когда снова хочется кушать, то люди, в общем-то, не смотрят на происхождение товара. Тем более, что в Украине есть очень много вкусных своих товаров, и люди уже выбирают не по национальности, а вот вкусный, хороший, качественный. И берут. Я смотрел сюжет только что, вот как раз говорили о том, что там много йогуртов с России привозят. У нас, по-моему, симпатичного йогурта тоже.
А в Україні дуже багато імпортних товарів. Це добре?
Это отличный вопрос. На самом деле это и хорошо, и плохо. Хорошо, потому что это дает хорошую конкурентную среду.
Угу.
Представляете, как, ну, вот многие помнят, как это было в 1976 году, когда не было импортных товаров. А позже, когда пепси-кола была за счастье. Это импортные товары создают конкурентную среду. Но когда их очень много, конечно же, тогда отечественному производителю становится туго, ему нужно помочь. Но много импорта – это неплохо.
Зараз саме час аромоксамитового запитання від нашого спонсора торгівельної марки «Якобс Монарх». А ігнорування імпортних продуктів, ви не гадаєте, що це якимось чином зближує українців до вітчизняного товаровиробника?
Я думаю, что игнорирование чего-нибудь вряд ли. А вообще любой негатив, любые протестные настроения, они не долгоиграющие. На самом деле, я думаю, украинцев лучше пускай их объединяет любовь к борщу, любовь там к каким-нибудь другим видам продукции. Но любовь, она лучше объединяет, чем ненависть. Ненависть – это краткосрочный период. Она быстро рассыпается.
А якщо перестануть купувати російські товари, на українських полицях це якось позначиться? Стане більше української продукції чи ні?
Знаете, тот объем, который мы продаем в Россию, мы не только не сможем переварить, мы даже не успеем его надкусить. Это достаточно большой объем. Поэтому я не думаю, что вообще это внутренний рынок способен принять на себя это. Поэтому, конечно, нам нужны все рынки, в том числе и российский рынок. И как только эта истерика пройдет, ну, то все вернется на прежние места. Единственное, даст нам прекрасный урок, что на самом деле не нужно постоянно хвастаться тем, что у нас колоссальный товарооборот идет с Россией. Это, мы видим, это большой риск.
Ну і давайте підіб'ємо підсумки. Чого слід нам, українцям, очікувати від торговельної війни між Україною і Росією? Які наслідки?
Я думаю, что это больше последствия такого эмоционального характера, который еще раз нам побудит думать о том, что исторические или какие-либо другие связи не являются основой для строительства дальнейших отношений. Основой являются только исключительно деловые, честные, конкурентные отношения. И в этом отношении, мне кажется, что украинцы примут правильно, здравое решение, что необходимо смотреть вокруг, а не только в одну сторону.
З нами був Олександр Пасховер, економічний оглядач журналу «Кореспондент» і миротворець за своєю суттю. Я правильно зрозумів?
Точно. Вот за 4 минуты все.
<laughs> Дякую.
Правильное резюме.
Пане Олександре, і до зустрічі в студії «Сніданку з 1+1». Ми продовжуємо.
Щоранку.